Шановні громадяни, добрий день вам! Слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати про Спасителя світу Ісуса Христа, Сина Божого. В Біблії написано: так Бог полюбив цей світ, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа, щоби кожен, хто в Нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Син Божий прийшов на цю землю і віддав своє життя за кожну людину. Така велика Божа любов. Тому що люди не можуть самі ізбавитись від гріхів, але приймаючи Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, людям прощаються всі гріхи, знімається з людини вина і відкривається вільний вхід в Небесне Царство. Земне життя, воно дуже бистро проминає, і кожна людина привстане пред Богом і буде давати звіт за своє життя. Ніякими добрими справами людина не зможе оправдатися перед Богом. Ніякий викуп людина за себе не зможе заплатити. Але тільки приймаючи Ісуса Христа, Сина Божого, людина може оправдатися, і вона не буде вважатися грішною перед Богом, тому що Син Божий Ісус Христос на себе взяв нашу вину, на себе взяв наші гріхи, заплатив своїм життям, віддав своє життя за наші гріхи. Хто приймає Сина Божого, тим прощаються гріхи. А хто не приймає Сина Божого, на тих залишаються гріхи. Людина може непогано прожити на цій землі, мати добре здоров'я, мати достаток, але все одно прийде такий день, коли ти привстанеш перед Богом і будеш відповідати за своє життя. І як важливо прийняти Ісуса Христа, звільнитися від гріховного рабства, щоб ввійти в небо, в вічні оселі раю, які Господь приготував для всіх, які люблять Його. А хто залишається при своєму власному розумінні, живе за своєю власною життєвою філософією, то будуть на Божому суді відповідати і не зможуть уникнути відповідальності. В Біблії написано: наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. Після земного життя на нас чекає вічне життя. Хто покаявся, з Богом примирився, той буде жити вічно.
А там в небесному царстві вже не буде хвороб, там не буде старості, там не буде смерті, не буде прокляття, там буде вічне щастя, вічне блаженство. І туди Господь хоче прийняти вас, люди дорогі, але вам треба покликати до Нього, покаятись в своїх гріхах. Читайте, хай вас Бог благословить. Люди дорогі, сьогодні іменно ваш час, ваш день, тому що ми не знаємо, коли закінчиться наше земне життя. Ми не знаємо, коли нам прийдеться привстати перед Богом і давати звіт за своє життя. Ви не думайте, що це якісь сказки або байки. Так говорить Свята Біблія. Так говорить Бог, який створив небо і землю, моря і океани. І Він повіліває всім людям повсюду покаятись, бо Він назначив день, коли буде праведно судити вселенну. І тому треба очиститися від гріхів, треба прийти до Бога. Він дарував спасіння, Він на себе взяв нашу вину, Він вмер і воскрес із мертвих. І якщо ви приймете Ісуса Христа, на вас не буде вина гріха. А якщо не приймете Ісуса Христа, то ви перед Богом будете грішними. А написано в Біблії: наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя. Тому, люди, задумайтеся над своїм життям. Якщо ви думаєте, що ви не, ви не є грішні, і ви себе зрівнюєте з людьми, які ведуть аморальний спосіб життя, які низько пали, і ви, зрівнюючи себе з цими людьми, кажете, ми не є грішні, то ви помиляєтеся, тому що гріх – це природа всередині людини. Гріх – це єство людини, воно є гріховне. Скільки злоби сьогодні живе в людському серці, скільки поганих слів людина говорить, скільки поганих вчинків людина чинить на цій землі. Подивіться, скільки за рік робиться абортів, яка страшна цифра, яка страшна статистика. А скільки корупції в нашій державі, а скільки всяких прокльонів люди проклинають один одного, злословлять один одного. За все це прийдеться відповідати на Божому суді.
Але якщо ви покаєтесь, скажете: Господи, прости мене за мої гріхи, очисти мою душу, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя, то Він простить всі ваші гріхи, очистить вашу душу, і все, що ви чинили в своєму житті, Він возьме на себе вашу вину, і вам не треба буде відповідати, тому що Син Божий відповів за наші гріхи, віддавши своє життя. Люди, читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся, підходьте, беріть, тут є нові заповіти, література, газети, календарики, все це роздається безкоштовно, підходьте, беріть.